Логвиненка, він повідомляє, що не буде представляти інтереси Пелиха, чи по справі. Тому я запитую, чи є хтось інші?
Відмовився від представництва.
Інших немає осіб. Так. Від відповідача довіреність ви не приймали сюди?
Мої повноваження визначені довіреністю. Щодо цього я надав пояснення. Мені не зрозуміло, в чому була, тобто в чому суд вказав, яка саме підстава для визнання її недійсною чи припинення. Оскільки частиною 5 статті 59 КАС України визначені підстави для припинення представництва. І жодних з підстав, визначених статтею 248 Цивільного кодексу України, в даному випадку не зазначено. Тому ми вважаємо, що моя довіреність є правомірною, і я можу представляти інтереси Херсонської обласної ради за цією довіреністю.
Представник прокуратури, ваша позиція, яка? Підтримуєте?
Я підтримую.
А?
Я підтримую позицію представника.
Ви згодні, що представник обласної ради, довіреність якого підписана Пелихом, який зараз не виконує обов'язки, щоб він приймав участь.
Да. Так, цей порядок. Да, але законодавством, Кодексом адміністративного судочинства визначено порядок і конкретно норма статті нас відсилає до норм Цивільного кодексу, у яких випадках довіреність вважається припиненою. В даному випадку
Після припинення повноважень Пелихом є які рішення про припинення довіреності?
Немає. Ніхто не відкликав, не скасовував.
Так, і ще представник появився, чи хто ви?
все.
Ну, посередині.
Я ж ще не учасник процесу, ваша честь.
А, ви не час. Значить, тоді з'ясовується така думка. Якщо від позивача, самого позивача немає і представника його немає, то по суті справа не розглядається. Але на підготовчій частині ми можемо вирішити питання, які були затронуті і залишені вирішені в тому судовому засіданні. Значить, представник обласної ради заявив, тоді був клопотання про передачу справи до окружного адміністративного суду. Прокуратура не приймала участь тоді?
Да, не приймала, але я знайомилась з матеріалами справи, я знаю про наявність такого клопотання, і я вважаю, що да, дійсно це клопотання підлягає задоволення, оскільки статтею 18 визначено, що така категорія справ за предметною підсудністю підлягає розгляду окружним адміністративним.
І так, ваша позиція з цього питання.
І КАСУ передбачає, що якщо порушено провадження в такій справі з порушенням предметної підсудності, то справа підлягає передачі до відповідного суду. Тому я прошу задовольнити клопотання обласної ради.
Значить, тоді суд удаляється з нарадчої кімнати для того, щоб закінчити вирішення клопотань, які не вирішені до кінця. Все буде.